Вітаннячко! Вишиваємо пташку від Тицянки, набор для килимової вишивки. У нас тут є два кольори ниточок, інструменти та панно вже з намальованим малюночком. Найкраще вишивати цей набір буде голочкою лавор. Ось така в нас вийде пташка, але я хочу спробувати вишити більш тонкішими нитками. Тож, давайте подивимось. Починаємо вишивати, хвостики ховаємо на зворотню сторону і пам'ятаємо головні правила вишивання. Голку опускаємо до самого кінця, коли підіймаємо її, не підіймаємо дуже високо і стібочки робимо близенько один до одного. Тут я вишию по колу, по формі цієї пташки десь три ряди. А зараз ми будемо заповнювати проміжки між малюнком. Намагайтеся вишивати так, щоб всі стібки йшли по формі пташки, як зараз це роблю я. Не поспішайте, якщо щось не виходить, ви можете просто розпустити, потерти тканину пальчиком, вона стане на місце і ви знову можете вишивати на тому самому місці. Пам'ятаємо, що голка йде скошеним отвором вперед, а нитка лягає за нею, щоб всі стібки були рівними, не перекрученими. Тобто ми постійно її повертаємо в ту сторону, куди збираємося робити стібок.
Головне в килимовій вишивці – це не поспішати, а отримувати задоволення від кожного стібочка. Вам не потрібно вишивати все за один раз. Скошений отвір вперед, ниточка за нею, і так потроху ми майже вже довишивали нашим блакитним кольором всю пташечку. Найцікавіше попереду. Ось нарешті змінюємо ниточку на інший колір і починаємо вишивати наші візеруночки. Це буде цікаво. Вишиваємо квітку довгими стібками, розтягуючи ниточку, повертаючи постійно голку, не забуваємо про це. І робимо їй такий чашолистик, наче так це називається з біології. Мені здається, дуже просто і дуже прикольно виглядає. Далі вишиваємо листочок. Все дуже просто, просто вгору і вниз, але постійно повертаючи голочку в ту сторону, куди збираємося тицнути.
Ще один листочок можна вишити таким самим чином, як і квіточку ми вишивали, просто довгі стібочки. Далі у нас серденько, також вишиваємо довгими стібками його, але поділивши навпіл. Якщо раптом нитка висмикується, ви її зі зворотньої сторони притримуєте пальчиком або робите голку довшою. Ці два листочка вишиваю зовсім іншим чином, по трикутнику, як на відео, повертаючи голочку туди, куди збираєтесь її тицнути. Тут під нахилом чи під кутом одразу робимо перший стібок і всі інші також, і у нас завертається листочок.
Вишиваю найбільшу квіточку. Я її вирішила вишити трохи по-іншому, не так, як на минулому зразку, прям по дорозі придумуючи, як це може бути. Можливо, вийшло не дуже акуратно, але думаю, що у вас вийде точно краще. До речі, можете написати, як вам варіант такої вишивки. Якщо ви самі щось по дорозі придумали, вишиваючи цю пташку, діліться своїми ідеями. Вже майже останні стібочки. Робимо середину квітки великими стібками, не забуваючи повертати голку в ту сторону, куди збираємося тицнути. Далі додаємо акцентів трошечки зовсім в нашій вишивці і все.
Відео вийшло досить довге. Хотілося показати всі нюанси вишивання ось таким чином, як ви це бачили, щоб було видно всі стібки, що куди рухається. Я сподіваюся, що в мене вийшло і вам все зрозуміло. Якщо ж ні, то, звичайно, ви можете задавати питання, і я намагатимуся допомогти вам. Також ми можемо порівняти, як виглядають дві пташки, вишиті трошки різними нитками. Одні трошки тонші і трошки іншого складу. Який більше подобається вам варіант, обирайте. Можна навіть обрати та замовити з іншим кольором пташки, інше поєднання кольорів. Тож, всім успіхів! Бажаю, щоб все виходило. До речі, додаємо ще такий візеруночок нашій пташечці, хоча мені здається, що і без нього виглядало досить завершено. І який більше варіант вам подобається. Ну, все, це вже точно кінець. <laughs> До зустрічі і побачимося ще попереду багато цікавих наборів.